Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Так, пане Олександре, що, передам вам від наших телеглядачів, хтось там залишав коменти. Вас рахують найкращим військовим експертом от, за весь час повномасштабних військових дій. До цього люди не особливо там дивилися, ну ви розумієте. Ну, я що побачив, що написали, я вам передав, бо я не знаю, там, чи ви читаєте коменти, чи, чи, чи ні, отак.
Дякую. Дякую вашим глядачам. Дякую.
Ну да, оце, це, це не тільки моя думка, от, щоб ви зрозуміли. Так, слухайте, ну дійсно, давайте про ці історії поговоримо. Що... А, Більд, давайте з Більду почнемо. Слухайте, Більд, Більд, Більд лякає, лякає, я не знаю, кого він лякає. Своїх читачів, мабуть, Більд лякає, що він пише, що це останній мирний рік Європи. От, потім на підтримку цієї новини я бачу, там в стрічці починають такі чик-чик-чик-чик, крейсери підтримки йти, і там ось все, Європа готується, сімдесят дві години, тривожні чемоданчики всі знову там. Що, це дійсно так? Збільшила загроза? Чи якийсь новий ворог причаївся, окрім Російської Федерації?
Ну, як би це не дивно лунало, але все залежатиме від того, як будуть відбуватися перемовини між Україною, Росією і посередником у вигляді США. Чому саме так? Тому що все дуже просто. Якщо Росії буде дана можливість ось цієї паузи, якоїсь такого моменту відновлення свого потенціалу, тоді, ну, це дійсно може бути загрозою для Європи. Бо Росія, вона зацікавлена в перемир'ї, вона зацікавлена в паузі, вона зацікавлена у тому, щоб відновити свій військовий потенціал. Але, е, знову ж таки, вона не може зараз піти на якісь домовленості, тому що в неї велика купа невирішених задач а, в зоні бойових дій, які вони собі планували вирішити в двадцять четвертому. Це задачі е, оперативного та оперативно-тактичного значення.
Угу.
Призупинити ведення вогню, активні бойові дії вони просто зараз не можуть. Вони, вони би хотіли цього для того, щоб через півроку, через рік відновити свій потенціал, компенсувати втрати, накопичити ще більше ресурсу, того ж самого людського. І тоді була б загроза.
Угу.
Але ні, цього не відбудеться. В такому стані, як Росія знаходиться зараз, якщо наступний рік вона буде продовжувати такою самою інтенсивністю бойові дії, вона не тільки не зможе представляти собою якусь загрозу для європейських країн, але більш того, вона вже в Україні перестає представляти загрозу масштабної загальновійськової наступальної операції, тобто захоплення великих територій, виключно якісь локаційні дії. І це ми бачимо саме по мапі бойових дій, що там відбувається. А тому, в принципі, Білд, він свої, свій матеріал, свою статтю, він намагається таким чином залякати, ну, місцевого споживача інформації. Тобто саме для них і ця інформація передається, от саме вона така концентрується. Ви повинні згуртуватися, ви повинні бути готові для загроз.
Угу.
Тому що Європа, вона за останні роки, ну, вона стала такою толерантною, аморфною та пацифістичною. А це якраз шлях до, ну, такого собі суїцидального завершення історичного шляху.
Ну так, все, що я чув, і там всі люди чули, що те, що вон <laughs> Європа спала, ми називали цю хворобу сон. С- сон. Оце, що ви кажете, ми називали це сон, вони просто сплять, так писали у всіх газетах. Окей, так чи, так чи інакше ситуація загостриться. Ну що, я не знаю, там, чи злякаються ці європейці, чи ні, подивимось, як, чи почнеться міграція <laughs> найближчим часом, звідки кудись там. Ну а що? Ну, готуватися потрібно, кожен там готується по-своєму. Так, слухайте, США, пам'ятаєте, я вас питав про цю історію, про обмеження технологій союзників. І там, слухайте, дійсно Трамп сказав, коли про передачу, я так розумію, літаків, що давайте будемо якось контролювати технології ці і не все передавати нашим союзникам, бо, цитую, цитую, не всі вони залишаться союзниками і можуть перетворити, пере-, перетворитися на іншу категорію. Слухайте, що все дійсно, тут по, по, якісь обмеження будуть, і ринок цього, авіаринок буде змінюватися?
Ну, з таким президентом, як Дональд Трамп, я не здивуюсь, що дійсно будуть прийняті якісь нераціональні, нелогічні і контрпропозиції, якісь контррішення, які нашкодять не тільки США, але і Північно-Атлантичному альянсу. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, як одразу а, зворушилися з місця а, Рафале а, представники Франції, які почали а, усім пропонувати свої винищувачі, саме Десалт Рафале. І Франція може на цьому навіть заробити, оскільки Франція – це одна з тих країн, яка має на сьогоднішній день один з найкращих показників виробництва бойової авіації, винищувачів.
Mm.
А це у порівнянні з усіма іншими. Навіть Saab Gripen не виробляє такої кількості авіації, як виробляють французи. А в Європі є заміна. Так, це не еф тридцять п'ять, так, це не еф двадцять два, це не Thunderbolt, це не Raptor і так далі. Але тим не менш, це достатньо ефективні, якісні літаки, які відповідають майже показникам п'ятого покоління. Треба зробити тільки крок вперед.
Mm.
Тобто Загальна про- програма європейського літака п'ятого покоління, яку свого часу започ... намагалися започаткувати Німеччина, Франція, Велика Британія, вони можуть отримати найближчим часом ось.
М. Ну окей, ринок буде змінюватися. Ну дивно, я не розумію Трампа, він гадить там всім, навіть цим військовим корпораціям. Це ж, це ж цілі концерни, там вся, вся індустрія всередині, я не знаю, як там воно все буде працювати. Далі, да, Гренландія допоможе, я не знаю, що, що там. Так, далі, що там а, у нас? Слухайте, посилення. Ні, давайте все ж таки про цей, за, про, за, за контингент. Ви чули, да, про китайських миротворців вже чи ні? Китайські миротворці.
Ну, про це можна забути. Ну, ну це одразу я можу сказати, що про це можна забути, тим більше, що Китай, вони е, не підтримують самі цю ідею на офіційному рівні.
Забути, да? Ага.
І я більш ніж впевнений, що і Україна цього не підтримує. Ніхто цього не підтримує. Навіщо нам китайські миротворці?
Слухайте, там є, мені здається, якась одна людина, ну, яку на посаду поставили, і вона <laughs> генерує ідеї, пов'язані з миротворцями, звідки вони, як от потрібно тій людині передати, що не, не в той бік якось воно не працює, неефективно. Окей. А взагалі вся ця ідея, слухайте, я не, не, не розумію, а яка користь буде з цих з миротворців, якщо їх розмістити не на лінії вогню, да, а десь, ну, в якихось інших місцях подалі? Яка от що? Ну, окрім шаурма буде продаватися, що?
Ну, <laughs> мені здається, що ми, ну, здається, ми з вами вже говорили на цю тему, що це взагалі без, немає якоїсь сенсу. Тобто якогось коефіцієнту корисної дії від таких, такої мір... Я навіть більше скажу, будь-яка миротворча е, акція, компанія, яка е, була за останні тридцять років, вона не мала жодного сенсу. Е, будь-яка конфліктна зона, де відбувалась громадянська війна, або де відбувалася повномасштабна війна там на території того ж тієї ж самої Африки і так далі, там, де з'являлися миротворці класичні, оці шоломи від ООН і так далі, воно не мало результату.
Mm. Угу.
Через деякий час цей конфлікт, ця війна, цей внутрішня проблема, але або більш глобальна, вона виникала знов і мала ще більш такий масштаб кровопролиття і використання відповідних ресурсів. Тобто миротворці в жодному випадку ще не продемонстрували свою ефективність. Тобто ми дуже часто чуємо про ці миротворчі сили, але давайте говорити відверто. В загальносвітовому світовому вимірі, в історичному контексті, яка ефективність від миротворчих сил взагалі?
Угу.
Низький показник, долі відсотку.
Низький.
Низький.
Тобто в цьому немає жодного сенсу. А коли ми говоримо про таку війну, як в Україні, і розміщення десь в Полтаві, Дніпрі, Запоріжжі миротворчих сил в Одесі, навіщо?
Ну, то я от ось, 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 я про це.
Навіщо вони там потрібні? Вони потрібні по лінії боєзіткнення.
О, я про це, дивіться.
А, а лінія боєзіткнення, ну так, а лінія боєзіткнення це, ну, майже зараз це майже дві тисячі кілометрів протяжність.
Слухай. Дві тисячі, так.
Якщо враховувати з Дніпром і так далі, а, з Білгородською областю, там, з Курською областю, наприклад, і іншими. А, так от, це майже дві тисячі кілометрів. Для того, щоб контролювати цю зону, треба розміщувати миротворців саме там, саме по цій лінії боєзіткнення. І не десять, не двадцять, не тридцять тисяч, а навіть сто тисяч миротворчих сил не вистачить, щоб усе контролювати.
А їм, їм, їм потрібні гарантії, вони кажуть. <laughs> Вони кажуть, що,
Гарантії чого? Що по ним нічого не прилетить?
що шаурмою, що шаурма свіжа.
Які це миротворці? От, в принципі, і все.
Слухайте, окей, я, я, це з цим зрозуміло. Ти дивишся у горшик, а, а там сенс і логіка або є, або її немає. Ну це легко, да, от це. Але я хочу, люди хочуть, і я зрозумів, а навіщо от балакати про це? І от кожного разу. Бо це схоже, дивіться, от та людина, яка вигадує у ці сенси миротворців, да, у неї є там цілий департамент, є люди, бабки, які одразу про це починають говорити. Ну, умовно, там ЗМІ якісь іще, і вони підхоплюють, і вони обговорюють кожного тижня. Оце департамент. Навіщо? Я не розумію, ну якщо всі розуміють, навіщо витрачати, я не знаю, там вже іноземні кошти якісь, там вони ж самі там у себе проплачують цю всю історію, ЗМІ, ШМІ. Навіщо? Що, сенс який? Просто попотякати?
Ну, зараз відбувається який процес, в принципі? Процес перемовин, ведуться перемовини між Україною, Росією та США.
Угу.
Тобто я взагалі в ці перемовини не вірю, в їх результативність, що вони будуть мати якийсь результат.
Та ми бачимо.
Я взагалі більш схиляюсь до думки, що це буде зрив, загально зрив усіх перемовин, цих процесів, в першу чергу.
Mm.
А цим воно все і закінчиться, повним фіаско. Але саме коли йдеться про якийсь перемовний процес щодо якогось миру, одразу підтягується питання миротворчого контингенту. Одразу починають говорити про те, що повинні бути миротворці, і без них аж ніяк.
Аж ніяк.
І це будь-яка тема, коли відбувається будь-який ось ці мирні перемовини, це стосується не тільки України, це стосувалося і Югославії, і Іраку, і так далі. Завжди повинні з'являтися якісь контингенти, які будуть контролювати ситуацію. Тому одне без іншого, ну, воно якось не може працювати. Але чи працює воно взагалі?
М.
Ні, воно не працює, і воно жодного разу не продемонструвало те, що воно ефективне.
М, Окей. Ну, люди знають, та що люди і так все розуміють. Вони, ну, бачать, що там вчора почалося це яке перемир'я, да? Голосили, ну щось я, ну, я не бачу. Ну, слухайте, це паралельні світи якісь. Тобто, і ви- от якщо дивитися, ну, я зрозумів, <laughs> звідки, звідки всі дуалістичні новини до цього були на українців, їх готували до цього, до цих паралельних світів, бо ми, слухайте, я б зараз з, з розуму зійшов. Трамп виходить, каже, такі класні перемовини, так класно поговорили з Путіним, з Зеленським, всім, то все, все так класно, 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 слово класно, класно, класно. І ж, ну і от я ба- бачу там новини, я бачу, ле- летить. А про що говорили? Тобто, розумієте, це паралельні світи. Тут, тут, тут вибухає, а тут вже в- в- це м, м, все, це зупинка. Я не розумію, як вони працюють. Окей, далі. Поїхали далі, далі. О, слухайте, кордони. Що там я почитав, що ми укріплюємо кордони з Угорщиною та Словаччиною. Що є перспективи вторгнення, чи, чи це <laughs> в інший бік направлено? направлено?
Та ні, я не думаю, що є така загроза, в принципі, від Угорщини та Словаччини. Тим більше, що зараз нарешті в Угорщині відбуваються процеси внутрішньополітичні та, я б навіть сказав би так, соціально-політичні, які дійсно можуть змінити пріоритети, змінити позицію цієї країни через тиск на партію Фідес і Віктора Орбана. І це добре. Тому будь-які кордони, щоб вони були укріплені, це правильно.
Ага.
Я вважаю, що це нормально, коли усі кордони укріплені з Польщею, з тією ж самою Угорщиною, Словаччиною, та навіть з Молдовою. Знову ж таки, Придністров'я, поки що питання не вирішено, з Румунією і так.
М.
Це правильно. Україна на сьогодні, це найголовніше, вона не повинна довіряти нікому. Так, у нас є друзі, так, у нас є партнери, так, у нас є напівдрузі, напівпартнери. Але довіряти усім на сто відсотків, та навіть на п'ятдесят відсотків, там, я скажу навіть так, п'ятдесят один відсоток. Мовляв, ну це контролюючий пакет, пакет довіри. Ні, ми не можемо. В нас є наші власні інтереси.
М.
Зараз ці інтереси, вони якось співід-, мають якесь співвідношення і ось ці а, саме моменти, спільні моменти, а, з якими ми можемо спілкуватися з нашими європейськими партнерами, але хто знає, що відбудеться через десять-п'ятнадцять років. Тому ми повинні бути готовими до всього. Це сучасний світ.
І
І ми бачимо, що навіть не дивлячись на ось ці, ці цивілізовані ось такі е, реляції, які зараз відбувалися, е, до цивілізації нам ще дуже-дуже далеко. Це досить відносне поняття е, цивілізації для е, навіть геополітики сьогоднішнього дня, бо ми бачимо, як США, яка була світоч демократії, світовий поліцейський, що зараз США перетворюється, коли до влади прийшов ось такий персонаж, як Дональд Трамп. Хто гарантує, що, ну, наприклад, завтра не прийде до влади якийсь канцлер в Німеччині дуже цікавий, або буде новий президент у Франції ще цікавіший, чи в якійсь іншій країні. Тому все ж таки дружба дружбою, але власна безпека навіть з друзями по кордону – це найголовніше.
Я погоджуюсь з вами, тут навіть не, не просто в майбутнє, тут в минуле. У мене є товариш, він коли тільки все почалося, вивозив сім'ю за кордон, потім повертав, повертався, повернувся. І що він розповідав на початку, він, він якраз про, ну, вивозив туди в бік на от, тих, оцих країн, Словаччини, Угорщини, і він казав про велику кількість військових, яка знаходилася по той бік. Ну там дійсно, там ситуація так чи інакше, вони, ну, бачили, що у нас відбувається, і підтягували війська. Чи збиралися вони там заходити, да, на території, як там гарантувати безпеку нам, чи як що, або просто самі перелякалися і на свої кордони. Я не знаю, дійсно, я не знаю, ну, по ситуації, але вона була, бо він мені розповідав. Я тоді так, ну, а що, ну, військові та військові. Але він, їх дуже багато було, просто він каже. Ну, ну, така ситуація була, дивна. Тому тут не тільки он, не потрібно далеко в, в майбутнє дивитися на три роки назад, і там ми все побачимо, хто чого хотів. <coughs> Так, далі, слухайте, ну тут про фізичну можливість контролю протяжності фронту ми по... поговорили про це. А, до речі, якщо люди хочуть зрозуміти, що може відбуватися в цій ситуації, є фільм, то «Задача трьох е, тіл» у китайській цій Лісіцин, і от там він і розповідає. Бо цю ситуацію, коли приходить інша цивілізація, яка на, на цивілізація, як ви кажете, яка на один-два щаблі вище за нас, і все, і шансів ніяких. Ну просто ніяких, ми не готові. От просто ми не ми, ми хочемо вважати себе цивілізацією, але якщо ми будемо подивимося на от на різні щаблі, ранги і можливо, ні, ми не готові. Тому я з острахом на це дивлюсь. Тут хоч би роботи не збунтувалися, розумієте? Найближчим часом. <laughs> Це така Ну це так вже не смішно, я вам серйозно кажу. Так, далі. Е, слухайте, далі, далі. Ситуація в Брянській і у Курській області Суджа. Ми вийшли чи не вийшли звідти? Що там?
А з Курської області ми не вийшли. В Курській області по трасі нуль сім у нас залишається зона контролю на захід та на схід від саме нуль сім. Ну, скажімо так, коректніше, якщо за напрямки, це північно-західний напрямок та південно-східний. По нуль сім у нас залишається буферна зона в Курській області, ми її контролюємо, і це, в принципі, для нас важливо. Це один з етапів, нових етапів Курської операції по формуванню буферної зони. Щодо Білгородської області, то в даному випадку, я думаю, інформації мінімум.
Ага.
Генеральний штаб Збройних сил України, він взагалі не коментує. Зараз ми можемо робити тільки ті висновки, які ми робимо з, з того скиглення російських так званих зет-воєнкорів, які розповідають, що щось там у них в Білгородській області таке жахливе відбувається, і вони ніяк не можуть цьому протидіяти. В них там герої-герої протистоять сотням українських спецназівців, які штурмують села та населені пункти, і щось там в них там катастрофа якась. А за фактом я можу сказати тільки так, що згідно з цією інформацією, на території Білгородської області також зараз облаштовується буферна зона. Тобто ми зараз говоримо про буфер, який нам необхідний для того, щоб з території Російської Федерації на територію Сумщини, на територію Харківської області, на територію, ну, можливо, в перспективі Чернігівської області не проникали російські диверсійні групи. Саме це основна мета. Це щоб диверсійні групи не мали можливості заходження на нашу територію з боку Російської Федерації, а також мінімізувати використання, ну, наприклад, тієї ж самої батальйонної артилерії для обстрілів наших прикордонних сел та населених пунктів. Я маю на увазі це міномети сто двадцять вісімдесят два міліметри, диверсійні, так, диверсійний шістдесятий калібр також використовується росіянами. А, ну і, в принципі, деякими типами артилерії, тому що якщо ми будемо мати буферну зону в заглибшки території Російської Федерації на п'ять-десять кілометрів, ми ці п'ять-десять кілометрів можемо контролювати власною артилерією, тобто вести ефективну контрбатарейну боротьбу.
Mm.
І навіть ствольна артилерія в такому випадку з боку Росії, вона зменшує свою ефективність по терору наших прикордонних сел та населених пунктів.
Згоден з вами, порада єдина, у кого там є, подивіться на мапу родичі. У цій смузі в будь-якому випадку хай виїжджають. Там не буде спокійно Ну, найближчі півроку точно там спокійно не буде, хай, хай виїжджають. Це по-перше, але, слухайте, класний план, надійний і добрий, як швейцарський годинник, але в них такий самий план. Вони так само, я до чого говорю, вони так само планують те ж саме, тільки в інший бік. Тому ще раз кажу телеглядачам, у кого там є родичі, хай виїжджають, поки там не буде спокійно. В будь-якому випадку. Так, з цим, з цим розібралися. Слухайте, а у нас, ну, це, знаєте, це не ура патріотизму, це я чи так чи інакше дивлюся, і виникають новини, то там, то там. У, у, у нас, слухайте, контрнаступальні успіхи, то там щось відновили, то там от якусь забрали. А що, з чим пов'язано це? Що там, від...
Ну, о, про контрнаступ зараз взагалі ми не говоримо.
Ні, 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 але є новини.
Зараз не йдеться. Ні, це, це, це просто за військовою наукою те, що відбувається в зоні бойових дій, це взагалі навіть і близько не контрнаступ. Це контратакуючі дії.
А, контратакуєш.
А при цьому системні контратакуючі дії на певних ділянках е, лінії боєзіткнення. В першу чергу Покровський напрямок. Найбільш активні контратакуючі дії – це Покровський напрямок. Е, частково ми здійснюємо контратакуючі дії на Кураховському виступі. В нас є контратакуючі дії по Лимано-Куп'янській вісі в деяких моментах, особливо на Куп'янському напрямку. І це пов'язано з тим, що російські війська, вони, ну, те, про що ми і говорили, вони виснажені.
Виснаження.
Вони зараз не мають можливості проведення. Вони е, на сьогодні мають можливість проведення локальних штурмових дій, саме локальних, не чогось великого, епічного, о, Київ буде за три дні. Ні, нічого подібного.
Ні.
І ми цим користуємось, тому що в двадцять четвертому році вони, можливо, були на піку своїх можливостей. Це був, ну, це була вже межа їх можливостей. В двадцять п'ятий рік вони штурмують переважно піхотою. Вони обмежені в цих можливостях. Ми цим користуємося з свого боку.
Mm.
Ми відповідаємо нашими контратакуючими діями, і вони достатньо успішні.
Угу.
Ми просуваємось, повертаємо позиції, ставимо російські війська в досить незручне положення по деяким локаціям. І я навіть не виключаю того, що найближчим часом, ну, найближчим це яким? Це не день, це не тижні, це місяці.
Ні-ні-ні.
Найближчі декілька місяців ми побачимо з деяких локацій навіть жести доброї волі з боку російських окупаційних військ.
Угу. Угу.
Цілком можливо.
Ну це так. Ну це клінч, він однаковий, я вам так скажу. Це клінч, ну, він як, так чи інакше. Так чи, так, так чи інакше. Бо ішаки, віслюки, о, ну, ну це смішно про це говорити, але про них там кажуть, що це, ну, це, це класно, це нам допомагає, ну тобто для них це норма. Ні, ну...
Ну, для Другої світової, так, гужовий транспорт, це, це кульно, так. Але не в часи, коли на, є еф пі ві-дрони, які фактично володіють повітряним простором.
Mm. Це не в часи, коли...
Віслюк, він же не броньований.
Слухай, це не в часи, коли роботи за тридцять-сорок тисяч доларів сальтухи можуть крутити і кунг-фу показувати, <laughs> розумієте? Це, і тут, і тут друга армія в, в світі, там не знаю, як саморізи шурупи вкрутити. Окей, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на...
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.